Вітаю! Ви на каналі Читаю для тебе. Сьогодні я розповім вам теплу, казкову історію про Святого Миколая. Тож вмощуйтесь зручніше та слухайте уважно. Пригоди Святого Миколая. У самому серці засніжених Карпат, де під корінням смерек живуть давні легенди, стояв чарівний будинок Святого Миколая. Там завжди пахло корицею, ваніллю та зимовим дивом. Миколай прокинувся цього ранку раніше, ніж зазвичай. Сніжинки танцювали за вікном, немов запрошували його прокинутись, а маленькі дзвіночки на санях мелодійно подзенькували від легкого вітру. Сьогодні особливий день, усміхнувся Миколай, поправляючи свій синій плащ, розшитий золотими зірками. Поруч вистрибнув пухнастий кіт Сніжок, білий, як перший сніг. Він вмів розуміти людську мову та завжди супроводжував Миколая в дорозі. «Мур, у нас знову пригоди?» – запитав він, завзято погойдуючи хвостиком. «А вже ж, друже, ми маємо встигнути до всіх діток. Але сьогодні я відчуваю щось незвичайне». Коли Миколай вийшов на двір, він підняв голову до неба і завмер. Зірки блідли, тьмяніли, наче хтось невидимий гасив їх одну за одною. Такого ще не було, прошепотів Миколай. Сніжок глянув угору, насупився. Миколаю, без зоряного сяйва наші сани не злетять. Їм потрібне світло. У ту ж мить перед Миколаєм спалахнула маленька блакитна іскра і з'явилась зоринка Злата. Це маленька зірочка зі світлом замість волосся і з очима яскравими діамантами. «Миколаю, допоможи!» – вигукнула вона. «Хтось забрав мою сестру, вечірню зірку, яка веде нічне небо. Якщо її не повернути, темрява поглине світ». Миколай рішуче зітхнув. Ми знайдемо її. Покажи шлях.
Сани Миколая засяяли м'яким світлом від зірочки Злати. Олені піднялись у повітря, і дзвіночки задзвеніли у веселому ритмі. Шлях пролягав через кришталеві хмари, льодові тунелі, зимовий ліс, де дерева співають. У лісі вітер прошепотів їм новину. Вечірню зірку викрав тіньовий морок, той, що викрадає мрії дітей. Він хоче погасити усі зірки, щоб світ забув про чудеса. Так не буде, вигукнув Сніжок. Ми не дамо йому цього зробити. На верхівці кришталевої гори стояв темний замок із льоду, вкритий чорними тінями. Там у сяючій клітці тріпотіла вечірня зірка. Коли Миколай зайшов у замок, тіньовий морок з'явився перед ним, чорний силует з очима, як холодні пусті колодязі. Ти запізнився, Миколаю, прошипів морок. Діти перестають вірити в диво. Без віри вони не мріють, а без мрій твоє світло згасне. Але Миколай усміхнувся тепло і спокійно. Діти завжди мріятимуть. Їхнє серце сильніше за будь-яку темряву. Він торкнувся серця рукавицею, і у ту ж мить його плащ засяяв усім небесним золотом. Світло розігнало тіні й зруйнувало клітку. Морок закричав: "Це неможливо! Що це за сила?" Сила добра, віри й любові, тихо сказав Миколай. Темрява розвіялась, а морок розтанув, немов чорний дим під ранковим сонцем. Вечірня зірка обійняла сестру. Дякую тобі, Миколаю, ти врятував ніч. Вони підняли руки, і небо миттю спалахнуло тисячами нових зірок, яскравіших, ніж будь-коли. Сніжок заплющив очі і промуркотів. Ох, як гарно! Навіть для кота це занадто чарівно. Справи чекали. Миколай повернувся до саней, і цього разу вони літали так легко, як ніколи.
Місто за містом, село за селом, подарунки, побажання, тепло, світло. Діти на мить прокидались у своїх ліжечках і з посмішкою знову засинали, відчувши, що десь поруч хтось дуже добрий прокотився зимовим небом. Коли ніч майже закінчилась, Миколай зупинився біля маленької хатинки на горі. Там жила дівчинка Оленка, яка найбільше в світі вірила в диво і завжди ділилась з іншими. Він залишив їй подарунок, а Сніжок тихенько поклав на подушку маленьку світлу зірочку, щоб оберігала. «Нехай завжди мріє», – сказав Миколай. Коли Миколай повернувся додому, зірки світили яскравіше, ніж будь-коли. «Ну що, Сніжок?» – усміхнувся Миколай. «Пригоди закінчились?» Котик підморгнув. «Для нас ніколи!» І високо над Карпатами знову пролетіли золоті сани, залишаючи за собою довгу хвилю сяючої зимової магії. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і чекайте на нові казки. До зустрічі!